На засіданні Ради безпеки та оборони розглянули факти зв'язків окремих релігійних кіл України з державою-агресором. Про це під час відеозвернення 1 грудня заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. І релігієзнавець Дмитро Горєвой долучається до теми нашого ефіру. Детальніше поспілкуємося із ним. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю студію.
Хотіла би дізнатися щодо законопроєкту щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центром впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Яким би мав бути цей законопроєкт, щоб він був правильним, щоб він діяв і щоб він був законним?
Дивіться, зараз ще рано говорити, тому що цей законопроект має розробити уряд, так як це прописано в рішенні РНБО. Що має бути обов'язково, на мою думку, що то це внесення змін до чинного законодавства, тому що чинним законодавством у нас не передбачено заборона діяльності релігійної організації законом. У нас передбачена заборона релігійної організації виключно в судовому порядку. Тобто, що це означає, простими словами? Щоб заборонити Московський патріархат в Україні, правоохоронні органи мають ініціювати там десь близько 9 тисяч кримінальних справ по кожній окремій парафії, зібрати всю доказову базу і виграти суд. Ну, ми розуміємо, що це технічно, процесуально неможливо. Тому потрібно спочатку внести зміни до чинного законодавства, прописати, що релігійні організації з центрами в країні-агресорі можуть бути заборонені законом. Але в мене є така дещо пересторога, що буде використано саме термін заборони, тому що навіть в президентському указі не йдеться про заборону, йдеться про унеможливлення. З одного боку, це може свідчити про те, що обрано м'який сценарій, з іншого боку, це може свідчити про те, що це така трошки, знаєте, правова казуїстика, щоб нас потім не звинуватили в тому, що ми порушуємо міжнародні наші зобов'язання, про що, до речі, теж сказано в указі президента. Мається на увазі стаття 9 Європейської конвенції з прав людини і прецедентна практика Європейського суду з прав людини по цій статті. Тобто міжнародні зобов'язання і норми, вони, ну, скажімо так, обмежують в певній мірі, сковують наші руки, щоб ми не могли заборонити релігійну організацію. А от таким ось чином унеможливити її діяльність, ну, суто з формальної правової точки зору, це не так прям сильно заборонено, як сама така відкрита заборона. Тому я думаю, що по суті це буде якесь рішення, але по назві формально це буде щось таке обережне, щоб ми не підпали під осуд з боку Європейського суду з прав людини.
А чи зможуть представники Московського патріархату знайти все-таки якісь лазівки, аби й далі продовжити свою діяльність, як думаєте?
Ну, дивіться, тут же ж проблема в тому, як реалізувати подібну заборону. Я не впевнений, що ми маємо ресурси, умовно, поставити поліцію біля всіх 9 тисяч релігійних організацій, плюс Московського патріархату, плюс радянська практика показала, що навіть коли сильна, потужна влада закриває церкви, це все одно не, скажімо так, не вберігає людей від того, щоб збиратися десь катакомно, молитися і так далі. Тобто ось так одним наскоком ми все одно не заборонимо московський патріархат. Але тут, на мою думку, потрібна дуже комплексна політика, просвітницька політика, що людям ніхто не забороняє вірити в Бога, ніхто не забороняє ходити до церкви, ніхто не забороняє причащатися, сповідатися. Людей хочуть вберегти від штучного нав'язаного впливу руського міра, який, в принципі, протирічить православній вірі, православному вірочинню і православній традиції. Бо не можна зводити православ'я до Російської імперії. Православ'я – це духовна традиція, а руський мір, Російська імперія – це політичні концепти.
Ну, останніми тижнями ті обшуки, які проводила Служба безпеки України, де знайшла пропагандистську літературу, як це виливалося, зрештою, у богослужіннях у цих церквах Московського патріархату? Як вони використовували цю пропагандистську літературу?
Ну, на самому богослужінні вони дуже рідко могли прямо агітувати, хіба що під час проповіді, і давати якісь духовні настанови, а так це продавалося або роздавалося безкоштовно в церковних лавках. Фігурували певні такі церковні плітки, формувалися певні наративи священники в приватних бесідах з людьми, чи після закінчення служби, коли робилися оголошення. Тобто це не було структурою, умовно кажучи, літургії чи якоїсь іншої церковної служби, але це було таке вже поза богослужбові речі. Однак ще є, наприклад, такі речі, коли під час богослужіння співаються піснеспіви, які там утверджені, затверджені канонічно, де прославляється там, умовно, там заклик до Бога чи Богородиці оберігає землю російською чи там руською. І ніколи немає такого, щоб молилися за Україну чи українців, чи український народ. Тобто в самих богослужбових текстах скажімо так, закодована оця направленість на руський мір, на Росію.
Чи стежили ви за реакцією самих вірян, котрі ходили в ті храми, де Служба безпеки України проводила свої відповідні заходи? Як воно впливає на них? От вони розуміють, що от так займалися такими справами, знаходили таку літературу. Чи все-таки це їх більше обурює, що роблять перевірки церков Московського патріархату?
Ні, їх, звичайно, це обурює. Вони вважають, що вони самі правильні, вони вважають, що вони самі істинні і благодать істини спасіння тільки в їхніх храмах і ніде більше. Навіть коли Константинопольський патріархат перший за честю Вселенський дав Томос Православній церкві України, вони цього не прийняли, вони сказали, ні, це Вселенський патріарх помиляється, а Московський патріарх не помиляється. Тобто в них дуже сильно розвинутий те, що називається релігійний ексклюзивізм, віра в те, що вони особливі, найправильніші і там найрозумніші. А тому я думаю, що цей спротив він буде тільки наростати. Навіть умовні оці скандали, навіть коли там на Буковині заскочили того монаха в ліжку, для людей це не, для вірян це не показник. І вони все одно будуть вважати, що їхня церква правильна. І, до речі, вчора цього навіть не поворачується язик сказати, єпископа висвятили, і тепер він став єпископом. Тобто московський патріархат демонструє, що їм абсолютно плювати на суспільну реакцію, на українців, на українську владу.
А пане Дмитре, от як гадаєте, чому під час війни зараз, під час повномасштабної саме війни, така мала кількість вірян все ж таки переходить з УПЦ МП до ПЦУ? Це такий сильний вплив, зрештою, тих представників церков на своїх прихожан?
Ну, насправді дуже була велика кількість переходів навесні. Там просто лавиноподібно це відбувалося. Близько 500 парафій за декілька місяців перейшло. Щоб ви розуміли, 500 парафій перейшло до того від початку анексії Криму і до 24 лютого. Тобто за 8 років 500 парафій і за пару місяців 500 парафій. Тобто це був шалений темп. І в Московському патріархаті це розуміли. І вони розуміли, що їм треба щось робити, інакше вони лишаться взагалі без парафій. Вони провели оцей собор в Феофанії в травні, 27 травня цього року, де повикреслювали все, що типу нагадувало Московський патріархат, але насправді з нього не вийшли. І вони таким чином вдовільнили частину людей, велику частину людей, що вони їм нав'язали а фактично збрехали, що вони тепер не московський патріархат. І люди сказали: а, так ми більше не московський патріархат, нам, значить, не треба нічого робити, а краще ж нічого не робити, ніж проводити якусь активну позицію. І вони, ну, майже збили цю хвилю переходів. Там зараз є поодинокі випадки, не можна сказати, що це зупинилося повністю, але, ну, це вже зовсім не той темп, який був навесні.
Ми вдячні вам за цікаву розмову, дійсно і таку інформативну. Дмитро Горєвой, релігієзнавець і директор громадської організації «Центр релігійної безпеки», був в ефірі нашого інформаційного ранку.